Вже більше 9 років захисники та захисниці нашої країни боронять рідну державу від ворожої армії. Щодня та щосекунди вони стримують ворожу навалу задля збереження територіальної цілісності України. Та, на жаль, ця війна безжальна. Вона забирає життя та здоров'я найвідважніших. Так, нещодавно військове керівництво звернулося до президента України Володимира Зеленського з пропозицією розглянути можливість поповнення рядів Збройних сил України.
Щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей.
Президент зазначив, підтримає ініціативу у разі наведення більшої кількості аргументів.
Тому що це питання, перш за все, людей, друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
Наразі уряд працює над питанням вдосконалення процесу мобілізації в Україні.
Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно називати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів.
На думку президента, наразі досить важливо опрацьовувати ті виклики, які вже постали перед захисниками.
Також там відрядження, там повинні бути питання відпусток, там переходу з одного місця на інше, можливості різні. Всі запити, які сьогодні є в нашій армії, повинні відповідати сучасним викликам і повинні знайти відповідь у військового керівництва.
Щодо обов'язкової мобілізації жінок у Володимира Зеленського позиція категорична.
Жінок ні, не підпишу. Що стосується 25 років, якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що їм це потрібно, то з цим погоджусь.
Також на підсумковій пресконференції Володимира Зеленського підіймалися питання обміну військовополоненими, можливостей нашої армії та інші. Подробиці дивіться в ефірі телебачення КАПРІ найближчим часом.